Знову. Чи дозволено велосипедисту рухатись смугою для маршрутних транспортних засобів, яка позначена вказаним дорожнім знаком? По даній смузі руху мають право рухатись маршрутні транспортні засоби, а також велосипедисти. Правильна відповідь – дозволено. Наступне. Даною дорожньою розміткою у вигляді літери А позначають. Пам'ятаємо, хто має право сюди їхати? Правильно. Маршрутні транспортні засоби. Шукаємо правильну відповідь і дивимося. Правильна відповідь буде виділено смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Наступне питання. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Інформує про те, що дорога повертає праворуч, попереджає про наближення до звуження проїзної частини, надає вам перевагу в разі перестроєння на праву смугу. Є така дорожня розмітка у вигляді такої стрілочки. Вона подібна до стрілочки, що під кутом повертає. Тому не плутайте з тією.